Студії вже новий гість, це журналіст-міжнародник Ілія Куса. Доброго вечора. Ми будемо говорити сьогодні про події в Іраку, де іракська армія продовжує тиснути бойовиків, терористів Ісламської держави.
Доброго вечора.
Бої вже впродовж одної чи двох діб точаться безпосередньо в місті Мосул. А понад те, вже дійшли, власне кажучи, до старого міста та до старої частини міста. Ілія, розкажіть, що відбувалося за останню добу в місті Мосул?
Іракська армія за останні двадцять чотири години взяла під контроль урядовий квартал, майже весь. Це, як правило, ну, те, що називають урядовим кварталом, звісно, це ж не Багдад, але це будівлю міської адміністрації, будівлю регіональної ради, так званої, тобто яка, як, як наша ОДА, ну, те саме. Будівлю також Центробанку, будівлю археологічного музею, Національного музею Мосула, також звільнили будівлю турецького консульства і турецького посольства. І зараз вони і ще два квартали звільнили південніше цього, цього місця, тобто зараз вони просуваються далі ближче до центру. Їхнє головне завдання, як я розумію, це захоплення мечетей. Там дві мечеті є. Одна з них – це головний храм Мосула, це велика мечеть Ан-Нурі, в якій у чотирнадцятому році лідер терористів Абу Бакр аль-Багдаді проголосив оцей свій халіфат, сказав, що він халіф.
Всесвітній халіфат, та?
Так, так, так. От він, він себе проголосив халіфом і заявив на весь світ тоді про те, що ось ми ісламська держава в Сирії та Іраку, ми існуємо і так далі. Він проголосив цей халіфат. Їм дуже важливо захопити це місце, не тільки тому, що це символізм, а це штаб-квартира терористів. Вони там мають укріплену позицію, скоріше за все, може навіть якусь документацію, оскільки там роз-, там розташовувався штаб бойовиків, чи, скоріше за все, Багдаді, Аль-Багдаді там не перебуває, так само, як і інші командири, але, можливо, вони, я так розумію, хочуть все-таки поскоріше його захопити, можливо, знайти там якісь документи. От, в принципі, так.
Наскільки руйнівними зараз є бої в місті? Ми знаємо, що стара частина, надто стара частина є, дуже надається на руйнування, то оскільки це дрібні вузькі вулички, невеличкі будівлі. Наскільки, власне кажучи, зараз там жорстко все?
Ну, я не можу так оцінити точно, наскільки жорстко, бо в мене немає на місці. Те, що я бачу по відео тих, які нам приходять, принаймні, тому що я розумію, що це не вся інформація, не всі відеоматеріали. Я можу бачити, що, по-перше, там обмежене застосування авіації, вона застосовується, але я, наскільки я можу це оцінити зараз, знову-таки, це не Не, не точна зараз оцінка, але тим не менше. Вони використовують її доволі обмежено в цьому районі. Для того, щоб, по-перше, не призводити до таких страшних руйнувань, не знищувати повністю історичний центр. Вона все одно застосовується, бо проблема ж не в тому, що там іракська армія хоче все там зруйнувати, чи американська, просто терористи облаштували свої позиції так, що, ну, по-іншому не вдасться. Ну, дзеркальна ситуація була в Алеппо. Коли захоплювали старе місто Алеппо, було те саме. Тобто вони обмежили, вони обмежили застосування авіації, але все одно старе місто не уникнуло, на жаль, руйнувань, тому що всі мечеті, та ж мечеть Ан-Нурі, це стародавня пам'ятка, вона, і це історичне місце, вона дуже древня, і, ну, ну, це те саме, і вони там облаштували свій штаб. Тобто з усіма...
Вони руйнували, до речі, доісламські пам'ятки в цій мечеті в місті Мосул взагалі.
Да. Так, так, ну це, да, це окремо. Вони, в принципі, підірвали все, що нагадувало як не арабський, не арабський період іракської історії, бо за їх за віруваннями, скажімо так, терористів, це все єресь. Але от ключове це те, що вони просто облаштовують всюди свої укріплення, особливо в місцях, які є чутливими для іракців, якісь історичні місця. Тобто, в принципі, це зрозуміло, тобто вони таким чином показують всю свою, свою, скажімо так, показують, що вони готові на все, в принципі, вони так воно є, тобто вони все одно загинуть, тому вони роблять зараз все, щоб місто зазнало найбільших руйнувань, для того, щоб, можливо, в стратегічній перспективі, як я розумію, щоб його дуже довго відновлювали, і вони на цьому ґрунті далі пропагува-, розповсюджували свою пропаганду і так далі. Тому тут руйнувань зазнало місто великих. Тобто у східному Мосулі, якщо подивитись на східний Мосул, вже оці кадри після того, як його звільнили зараз особливо, то там деякі місця були просто зрівняні з землею. Такі, як, наприклад, гробниця проповідника Юніса у східному Мосулі, вона була повністю знищена. Не тільки тому, що її бомбила авіація, просто ще бойовики, коли іракська армія підходила до неї, вже була буквально в двох, в двохстах метрах, вона її підірвала повністю. Тобто це, ну, я думаю, що тут те саме буде, може, може не в такому е, масштабі, тому що іракська армія зараз трохи е, більш ефективна, тому що зараз терористи більш деморалізовані, ніж у східному Мосулі, коли тільки починалася операція. Тобто зараз вони не так е, сильно хочуть воювати, вони все далі відступають вглиб і зараз намагаються більше втекти з поля бою, аніж е, гинути, ну, воювати до останнього.
Ну, от станом сьогодні на день кількасот метрів залишалося до тої згаданої вами великої мечеті Ан-Нур. Які ваші прогнози, коли вдасться іракській армії звільнити і стару частину міста?
Ну, я думаю, навіть вже до кінця березня, ну, я думав до квітня, але якщо такими е, темпами вони будуть просуватися, може вже до кінця березня вони взагалі весь Мосул звільнять. Е, я все-таки думаю, що це до, до середини квітня, тому що я ще беру плюс час на розмінування е, після того, як терористи відступлять, плюс час на те, щоб зачистити е, певні е, ті ж підземні тунелі, які треба, їх треба всі, їх перевіряють, потім їх підривають або, або їх просто якби засипають землею. Тобто це все на це треба час, там теж можуть ховатися терористи, їх рештки, і тому я це все, якщо це плюсувати, то я думаю, десь до квітня.
Ну от, крім міста Мосул, та яке розташоване на півночі Іраку, чи залишаються ще серйозні осередки, де Ісламська держава дотепер контролює ситуацію? Після того, як вдасться звільнити місто, чи можна буде говорити про те, що Ісламська держава здебільшого е, ліквідована на території Іраку, принаймні?
Здебільшого так, але е, залишається, по-перше, залишається регіон Хадіта, це такий острів і навколо, е, такий острів на озері, і навколо кілька міст. Він розташований між Мосулом і провінцією Салах-Дін. Він знову досі контролюється іракськими військами. Також це Хавіджа, тобто це там також такий невеликий острів і навколо населені пункти. Саму Хавіджу звільнили, сам острів, а там ще є певні населені пункти, ну, невеликі, це селища, як правило, їх звільнять, я думаю, за один-два дні, якщо почнуть масштабну операцію. Але ключове – це захід провінції Анбар. Тобто це, я думаю, це буде перше завдання іракських військ після того, як вони завершать операцію в Мосулі. Це закриття сирійського кордону. Тобто західна частина провінції Анбар – це міста Анах і Нава, здається, вони називаються, це перші міста, тобто вони їх мають захопити, і це відкриє їм шлях на сирійсько-іракський кордон, який абсолютно є досі він відкритий. І там розташоване місто Аль-Каїм. Це місто, яке є головним транзитним шляхом для терористів, для того, щоб вони перебігали з Сирії в Іраку. Воно таким було всі ці роки. І це буде ключовим, тому що, по-перше, це місто важливе для контрабанди всіх товарів, які отримують і перевозять терористи, для контрабанди самих, ну, тобто, точніше, для їх перевезень. І, і за даними іракських спецслужб, саме там перебуває зараз, до речі, лідер бойовиків.
А от коли ми говоримо про ісламську державу, так, от ісламська держава, вона е, з дня на день так втрачає свої позиції. Ми можемо говорити про це те, що е, розпочався захід ісламської держави, і фактично вона може бути в скорому часі, в швидкому часі розтрощена там і сирійськими військами, і іракськими військами.
Ну, так і є, в принципі, але Ну, дивлячись, що ми маємо на увазі. Ну, фізично так, ну, як структура в Іраку вона вже майже не існує як структура.
Фізично, так, як структуру, так, організаційну.
Їхній лідер втік на кордони з Сирією і сам Аль-Багдаді, да, він, він навіть сам, він же останній його аудіозапис був про те, що, мовляв, ми, я закликаю всіх наших воїнів піти у гори і сховатися.
Це ви кажете про Аль-Багдаді?
Тобто всі розцінили це як, ну, фактично, якби визнання, ну, зізнання в тому, що ми, це поразка. Тому, в принципі, тут ілюзій ні в кого немає. Фізично, як єдина структура, вона вже розгромлена в Іраку майже.
А щодо Сирії? В Сирії, до речі, зараз так само їх досить активно тиснуть.
Так, але в Сирії вони сильніше за рахунок того, що там більше відкритого простору, більше територій під їх контролем, бо всі думають, що там от зараз Ракку захоплять і все, їх більше не буде. Вони втратять просто великі міста. А, наприклад, вся провінція Дейр-ез-Зор в Сирії, вона під їх контролем. А Дейр-ез-Зор – це нафта, це величезна кількість нафтових родовищ на її території, тобто в них є ще джерело прибутків. А в Дейр-ез-Зорі немає жодної сили, яка б могла їх е, там тиснути, окрім оцього анклаву сирійських військ, який там тривається вже чотири роки е, в цьому місті, е, і все. Тобто от тільки два дні тому курди розпочали наступ е, в, на півночі Дейр-ез-Зора. Тобто не знаю, чи будуть вони йти далі, е, бо там є проблеми, це ж арабська провінція, тобто їм треба... На півночі ще проживають компактно певні курди і араби змішано, а от далі це тільки арабські племена. І чи будуть вони раді тому, що курди пройдуть туди, і чи взагалі захочуть курди взагалі туди йти і о, просуватися вглиб. Тобто тому в Сирії Ісламська держава має певні позиції. Звісно, це все те, теж питання часу. Я думаю, проблем не буде з тим, щоб їх розгромити і там, просто це займе більше часу. Але проблема не в тому, щоб фізично їх знищити, проблема ще в тому, що ідеологія то їх залишиться. Тобто, можете, це буде зараз ситуація так само, як з Аль-Каїдою, коли її в десятому році американці хвалилися, що вони знищили трьох терористів одразу, їх лідерів. Там був авіаудар на, в, на, в Іраку, провінції Анбар. І вони сказали, все, тепер в них немає лідерства, значить вони знищені, все, розсіяні, вони ніколи не е, зможуть відродитися. Як ми бачили, через чотири роки вони стали сильнішими, ніж будь-коли, тому що ідеологія, вона їх залишилася, і з нею ніхто не боровся.
От ви згадали про лідера Аль-Багдаді, та, котрий, ну, фактично було розцінено його е, слова як заклик до втечі. Ну, наскільки ця людина є харизматичною, чи, власне, не було і чи немає альтернативи серед терористів, щоб очолити? І якщо, наприклад, справді він зникне з, з авансцени, та, то чи може хтось інший справді цю ідеологію підхопити?
Він, ну, те, що він зміг мобілізувати е, стільки людей, те, що він зміг побудувати таку мережу і пропагандистську, в тому числі і в Європі, е, каже про те, що так, він має певну харизму. Е, але, ну, він не є, як, ну, в принципі, Ісламська держава – це якби терористична організація нового типу, це не В неї немає ієрархії насправді. Тобто так, він, він як обличчя організації, тобто він є верховним лідером, він часто читав там якісь молитви, наставляв на шлях. Він був духовним лідером більше, я навіть тут так скажу. Але структура Ісламської держави є мережевою, тобто вони все одно на місцях все одно правили певні харизматичні якісь лідери, польові командири. Тобто були дуже багато яскравих е, лідерів, той же там спікер Абу Мухаммед Аль-Аднані, який Сирією е, курував Сирію, той же чеченець цей Абу Омар Шішан, якого сім разів вбивали і нарешті вбили тільки там минулого року. Тобто, е, і вони ці, це були всі, їх багато. Тобто це, я, навіть якщо зараз, завтра Аль-Багдаді там вб'ють, ну нічого не зміниться насправді. Ну, тобто, тому що, по-перше, він вже не має стільки впливу, скільки було в нього раніше, а по-друге, ну, його замінить будь-хто. В нього є заступники, в нього є заступник цей так званий самопроголошений начальник штабу Абу Насер, який зараз курує військовими операціями. Тобто, може, він його замінить. Тобто, ну, насправді це не ключове питання, тут немає різниці.
Навіть попри те, що якраз Аль-Багдаді стверджував, там, чи його придворні <laughs> історики стверджували, що він генеалогічно походить від пророка Мухаммеда, а якийсь там, хто його замінить, може і немає такого, такої спорідненості, попри це, це не матиме якогось суттєвого значення.
Та вони створять такий образ. Це ж, ну, це ж було зроблено тільки для того, щоб він якось отримав якусь легітимність. Звісно, він не є потомком пророка Мухаммеда. Це все образ створений для того, щоб він в очах правовірних, скажімо так, мав якусь легітимність. От чого я лідер, чого саме я? От він і сказав, тому що я потомок, тому що я ще й соратник Абу Мусаба Заркауї, це відомий терорист Аль-Каїди, який під час війни американців в Іраку, він, власне, це він прабатько Ісламської держави, він створив ту терористичну структуру, яка лягла в основу Ісламської держави сьогоднішньої, те, що ми знаємо під назвою Ісламська держава. І за це він теж був поважним, тому що всі соратники цього терориста, вони їх боялися, знали, що вони там робили якісь великі справи, тому що той терорист, він же ж поводився так само. Він сказав, тільки він не сказав, що він не говорив, що він потомок пророка Мухаммеда, він про, в нього теж був образ такого сильного захисника всіх арабів. У Багдаді такий самий образ. До того він просто сюди ще додав цю релігійну, історичну, релігійну історичну тематику для того, щоб от якось себе виправдати те, що він на цій посаді.
Ілля, от ви сказали, наприклад, що після знищення там лідерів Аль-Каїди вона досі жива як організація, але коли ми порівнюємо з Ісламською державою, то, наприклад, то більш потужної терористичної організації, яка е, мала шалені обігові кошти, так, від продажу нафти, контрабанди і так далі, в історії ще не було. Так, от вона мала дуже багато бойовиків, Ви сказали, що навіть якщо вони будуть розтрощені, то е, розбиті так в Сирії, де вони мають більше місця для маневру, вони все одно будуть існувати. Однак, чи зможе Ісламська держава знову набрати рекрутів і фінансів для того, щоб е, знову мати таку потугу, наприклад, як рік тому, і могти атакувати міста і воювати з різними арміями і з іракською, і сирійською на різних фронтах?
Так, зможе. Ну, ну, по-перше, Ісламська держава – це є Аль-Каїда. Вона була створена як Аль-Каїда. Це потім вони розсварилися. Вже у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році роках вони остаточно, їх, їх шляхи розійшлися через там конфлікт між Аль-Багдаді і Айманом Аз-Завахірі, які вони не могли поділити, хто між ними буде там, як ділити провінції, хто буде чим керувати. Ну, це типово, в принципі, боротьба за владу, тому... Але Ісламська держава виникла на платформі Аль-Каїди. Вся інфраструктура Аль-Каїди, яка залишалася, вона зіграла свою роль, в принципі. У майбутньому, звісно, вони можуть це зробити. Залежить від обставин на місцях. А як Аль-Каїда відродилася у чотирнадцятому році після років абсолютного, ну, тобто такого забуття. Як вони це зробили? Просто в Іраку склалася знову ситуація, коли люди, вони, знову-таки, це ж Ісламська держава мала певну соціальну легітимність. Жодна терористична організація не, не має, не може мати такого впливу, як вона, не маючи для цього певної підтримки.
А от е, уточню, де може статися нове відродження, це знову буде Сирія чи Ірак, чи інші країни, тому що ми знаємо, що е, і, і Ісламська держава має офіційне представництво в низці країн і ще неофіційне представництво ще в більшій низці країн. Тобто теоретично під загрозою може бути інша там країна Північної Африки чи Ближнього Сходу, чи все-таки Ірак і Сирія – це їхні такі місцини, де вони найактивніші?
Ну, Ірак та Сирія – це місця їх найбільшої активності, тому що це дуже символічно. Це головні місця, де вони хотіли і прагнули зробити їх своїми столицями. Під загрозою потенційно це Лівія, Західна Африка, Ємен, що зараз скажу, можливо, знову-таки Ірак, якщо там вони так і не поділять між собою владу, я маю на увазі сторони, які зараз воюють разом, якщо знову там буде якась, якийсь безлад. Сирія, і, можливо, Сирія в деяких областях, також Дейр-ез-Зор, теж залежно від того, як там все піде, чи, змо-, чи вони примиряться там сторони, або якщо там буде знову хаос, то на тлі хаосу вони знову будуть проростати.
Дякуємо надзвичайно. Ілія Куса, експерт-міжнародник. Ми говорили сьогодні про те, що іракська армія фактично звільнила Мосул від терористів Ісламської держави. Ну і так само наближається кінець Ісламської держави і в державі Сирія. Це програма «Громадська хвиля». Сьогодні її ведуть Любомир Ференц та Сергій Стуканов, і ми повернемося в студію за десять хвилин після випуску новин.